В Україні випав перший сніг. Карпати накрило білою ковдрою, а з нею прийшло й помітне похолодання. У деяких місцях температура впала до 5 градусів морозу. І це не межа. Синоптики попереджають, справжній холод лише насувається. Чого чекати від останніх днів літа? Чи сніжитиме в інших регіонах країни? Та мешканцям яких областей доведеться в найближчі дні дістати осінні куртки? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. В Карпатах випав перший сніг. Засніжило одразу кілька гірських вершин і курортів у Закарпатті та Прикарпатті. Українці ж одразу почали активно поширювати світлини та відео зі снігопадами у соцмережах. Зокрема, снігом вкрило полонину Явірник на Івано-Франківщині.
День Незалежності. Чудовий. Чудовий День Незалежності.
А на гірськолижному курорті Драгобрат у Закарпатській області взагалі була справжня хурделиця. Снігопад накрив і гору Піп Іван Чорногірський. Там засніжило обсерваторію, розташовану на самій вершині. Справжня зима дісталася й до Буковини, села Верхній Яловець. Місцева влада поділилася фото, і на одному з них добре видно. Стовпчики термометра впали аж до 5 градусів морозу. Рятувальники закликають людей поки що відмовитися від походів у гори. Кажуть, різке похолодання, слизькі стежки та несподівані зміни погоди можуть бути серйозною загрозою для здоров'я і навіть життя туристів. А синоптики кажуть, що холодна погода триматиметься ще кілька днів. Сніг поки що не прогнозують, але стане значно холодніше, тож варто вдягатися тепліше. 26 серпня всю Україну накриють холоди. Синоптики прогнозують найпрохолодніший день за останній час. Дістати светри та парасолі варто мешканцям північних областей – Житомирської, Київської, Чернігівської та Сумської. Там вночі температура впаде до плюс 8, плюс 10 градусів, а вдень підніметься лише до плюс 17, плюс 19. Очікуються короткочасні дощі, подекуди грози з поривчастим вітром. Нарешті території без опадів і значно тепліше. Вночі від плюс 11 до плюс 16, а вдень повітря прогріється до плюс. Нарешті території без опадів і значно тепліше. Вночі від плюс 11 до плюс 16, а вдень повітря прогріється до плюс 22, плюс 27 градусів. У середу, 27 серпня, в Україні трохи потепліє, але ночі залишатимуться холодними. На Чернігівщині, Сумщині, Харківщині та Полтавщині буде найпрохолодніше. Там уночі температура коливатиметься в межах плюс 8, плюс 11, А вдень потепліє до плюс 21, плюс 25. Місцями пройдуть короткочасні дощі. В інших регіонах день обіцяє бути сонячним і сухим, але літньої спеки чекати не варто. Уночі до плюс 12, а вдень максимум плюс 26 градусів. 28 серпня радимо приготуватися метеозалежним, адже погода влаштує справжні гойдалки. Стовпчики термометра різко підскочать вгору. В Україну повернеться літня спека та суха погода. Температура вночі майже всюди коливатиметься в межах плюс 11, плюс 13 градусів. А вдень очікується приємне тепло – до плюс 25, плюс 27. Найтепліше буде на півдні – в Одеській, Херсонській та Миколаївській областях. Там нічна температура підніметься до плюс 14, плюс 17. А вдень стовпчики термометрів підстрибнуть до 27-29 градусів з позначкою плюс. У п'ятницю, 29 серпня, в Україні втримається тепла погода. Синоптики прогнозують денну температуру в межах плюс 26, плюс 29 градусів майже по всій території країни. Найспекотніше буде на заході – в Закарпатській, Львівській, Чернівецькій, Тернопільській, Волинській та Рівненській областях. Там стовпчики термометрів можуть піднятися аж до 32 градусів тепла. Вихідні в Україні обіцяють бути спекотними, втім подекуди із дощами. Найгарячіше буде на півдні – в Одеській, Херсонській та Миколаївській областях. Там температура сягне 33-37 градусів з позначкою плюс. Водночас у Волинській, Львівській, Закарпатській областях синоптики прогнозують короткочасні дощі з грозами. А чи готові ви до настання холодів? Та як готуєте організм до температурних перепадів і зміни погоди? Діліться порадами в коментарях. Понад 3,5 роки провів у російському полоні. В Україну вдалося повернути колишнього мера Херсона Володимира Миколаєнка. Його змушували співпрацювати з окупантами, погрожували, а згодом викрали. Як він опинився в руках російських силовиків, де його тримали та чому він сам відмовлявся від обміну? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. З російської неволі вдалося звільнити колишнього мера Херсона Володимира Миколаєнка. 24 серпня, у День Незалежності України, він нарешті повернувся додому в рамках обміну 146 на 146 між Україною та Росією. Одним із перших кадри після звільнення опублікував уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець.
На світлинах видно, як змінився Миколаєнко за роки полону. Посивілий, схудлий, виснажений та коротко підстрижений. Після повернення Володимир подякував усім, хто боровся за визволення українських полонених. Він назвав 24 серпня своїм другим днем народження, адже вперше за 3,5 роки побачив не бетон і решітки, а квітучу українську землю.
Добрий день, Україна! Зі святом! Слава Україні! Героям слава! Знаєте, хочу подякувати сьогодні просто всіх тих, хто приймався звільненням цих хлопців, які сьогодні вперше за останні там 3,5 майже роки, 3,5 роки, до речі, сьогодні війні, потрапили на українську землю, вперше побачили цю зелень, оці цвітучі наші дерева. От, я, окрім решіток і бетонного покриття, ну, останні роки не бачив нічого. Тому я дякую за цей подарунок. Я завжди думав, який у мене буде оцей, яка дата буде мого другого дня народження. От. Ну, так дуже гарно співпало, що другий день народження у мене саме 24 серпня.
Миколаєнко також розповів, що повернувся буквально напередодні важливої для нього дати – дня народження своєї 91-річної мами. Що відомо про Володимира Миколаєнка та його перебування у полоні? Понад 6 років він був міським головою Херсона з 2014 по 2020 рік. Брав активну участь у місцевому Євромайдані, де виступав проти будь-яких провокацій, чітко висловлював проукраїнську позицію та виступав проти спроб дестабілізувати ситуацію в місті. На початку повномасштабного вторгнення Росії у 2022 році він приєднався до тероборони Херсона, але вже 1 березня місто окупували. Після цього він почав отримувати пропозиції співпраці від колаборанта Кирила Стремоусова, того самого, якого згодом ліквідували. Проте Миколаєнко не пристав на жодну із них. Йому почали погрожувати, а згодом і викрали. До рук окупантів Володимир Миколаєнко потрапив 18 квітня 2022 року. Того дня колишній мер пішов на зустріч із знайомим. Звідти Миколаєнко один раз подзвонив дружині Марині. Опісля перестав виходити на зв'язок і додому вже не повернувся. Перший час Миколаєнка тримали в Херсоні. Окупанти змушували його зніматися в пропагандистських відео, зокрема, щоб створити ілюзію гуманного ставлення до українців. Але навіть там він залишався вірним собі, відмовлявся повторювати російські наративи.
Шухевич для вас действительно герой?
Если это звание ему дала страна, значит, для этой страны он герой.
А для вас?
Для вас, для человека, который сейчас смотрит, как развивается знамя тех победителей, кто уничтожал, в том числе Шухевича.
Это знамя, которое было поднято над Рейхстагом всем Советским Союзом.
Его. Это символ победы.
Это символ победы, да.
Шухевич на чьей стороне воевал?
На стороне Украины.
Он воевал
За Украину.
на стороне нацистской Германии.
Он не воевал на стороне нацистской Германии, он воевал за Украину.
Он был пособником нацистской Германии.
Ну, это в вашем понимании. У меня нет фактов, что Шухевич вырезал мирное население.
Но эти факты есть в учебнике истории за 8-9 класс.
В наших учебниках таких фактов нет.
Пізніше окупанти вивезли Володимира Миколаєнка з Херсона у невідомому напрямку. Місцеві ЗМІ припускали, що його могли перевезти або до Криму, або кудись вглиб Росії. До листопада 2022 року про нього не було жодних новин. Рідні не знали, де він і чи взагалі живий. Лише в грудні представники Міжнародного комітету Червоного Хреста підтвердили – Миколаєнко живий, він перебуває в російському полоні. Невдовзі родина отримала від нього листа. У ньому Володимир писав, що ще у травні його перевели до колонії номер 7 у місті Пакіно, це Володимирська область Росії. Звільнені полонені, які сиділи з ним в одній камері, згодом передали родині звістку про Миколаєнка. Його племінниці Ганні Коршун-Самчук розповіли, що екс-мер дуже схуд. Окупанти постійно голили йому голову і навіть збривали вуса. Також, за їхніми словами, чоловіка майже не годували, а ще змушували читати російські книжки.
Ми знаємо тільки, що у них є прогулянка на свіжому повітрі, що годують їх не дуже. Це тільки якісь каші, якісь супи, хліб. Йому, як пенсіонери, дають трішки більше хліба. Знаємо, що є доступ до книжок. Звісно, ці книжки російською мовою, але беруть, бо, напевно, їм там не дуже, щоб хоч якось відволіктися, то щось читають. А деякі казали, що навіть обов'язково треба брати. Читаєш, не читаєш, потім повертаєш. Казали, що забирають на допити, але не було такого, що вони бачили, що його били. Або він там прийшов з якимось синцями.
Звільнені полонені також розповіли Гані, що ще у 2022 році Миколаєнка планували обміняти, але він відмовився. Замість себе попросив звільнити тяжкохворого співкамерника, в якого була гангрена ноги. Володимир розумів, що той може не витримати умов полону й просто не вижити. Після цього російська сторона більше не включала Миколаєнка до списків на обмін, і він провів у неволі ще майже 3 роки. При цьому досі не зрозуміло, на яких підставах росіяни взагалі затримали Миколаєнка. Жодних офіційних обвинувачень йому не висували, як і вироку. Нічого не було. Але головне те, що зрештою його таки вдалося вирвати з російського полону.
А які емоції у вас викликала історія незламного українця Володимира Миколаєнка? Пишіть в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.